Так, всім привіт! З цього місяця просто неймовірна пропозиція. Ось такий Активайз. Сьогодні по тій самій ціні, бачите, на 30% більше, як зазвичай. Тому от встигнете, тому що в Україні вже більше половини розпродано. Я впевнений, що до 15 числа вже його не буде в Україні. Тому ось поки є така можливість, обов'язково скористайтеся. Поки що зараз я зроблю, покажу, як виглядає Активайз і якого я п'ю кожного дня. Так як його сьогодні в цьому місяці багато, я не жалію, я просто покажу вам, якої він концентрації. Ось так. Дивіться. Заливаємо. Ось такий гарний напій, бачите, якого кольору. І ще я люблю, до речі, додати в нього ось такий продукт. Називається Цельшуц, в перекладі захист клітини. І тройний захист. Ось, додаю холодну водичку, тому що зараз літо. І для того, щоб бути в гарному такому розумовому стані, ось, щоб мати силу і енергію, цей напій просто необхідний сьогодні кожному, особливо в період стресів, в період війни. Всім гарного дня і якщо потрібно комусь, пишіть мені, я вам з радістю підскажу, як замовити по самій вигідній ціні. І саме цей Активайз спішіть, тому що його дуже швидко розберуть.